Протягом двадцяти п'яти років він був символом непереможної сили. Уся спортивна преса світу писала про богатиря з Полтавщини, який перемагав кращих борців, у тому числі трьох чемпіонів світу та кількох чемпіонів Європи. Його називали чемпіоном чемпіонів. Такого титулу не мав ніхто до нього і ніхто після нього. Звали богатиря Іван Піддубний. Походив він із старовинного козацького роду. Батько Івана спокійно кидав на воза п'ятипудові мішки і гнув підкови. Іван був ще сильніший. У сімнадцять років легко пригинав до землі бика за роги. Пам'ятай, Іване, що роду ти з батька матері козацького і запорізького, і що козаку честь дорожча матері і дорожча батька рідного. Запам'ятай, Іване, продаси честь, не син ти мені, і я тобі не батько. Таку настанову дав батько Іванові, відправляючи його на заробітки до Криму. Працюючи вантажником у Севастопольському порту, майбутній чемпіон почав займатися гирьовим спортом. Історія донесла до нас такі слова Піддубного. Мало від природи вимахати бугаєм, треба ще вміти свою силу організувати і спрямувати її у потрібне русло. Тож не дивно, що вже за три роки він переміг усіх циркових силачів Севастополя. тисяча дев'ятсот п'ятого року Іван Піддубний виступав уже на чемпіонаті світу у Парижі і тут вперше здобув звання чемпіона. Так почалася ера Піддубного у важкій атлетиці. Він плутав карти багатьом рефері. Йому пропонували астрономічні суми за поразку, але Піддубний рубав як шаблею. Я не баба, ні під кого не ляжу. І не лягав ні під махновців, ні під німців, ні під більшовиків. Він підкорив усю Європу, а тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в США став найкрасивішим чоловіком світу. За це Піддубного чекала винагорода в півмільйона доларів з невеличкою умовою – прийняти громадянство США. Іван махнув рукою і ні з чим повернувся до України. Хм. А за те, що у виданному паспорті самостійно виправив Іван Піддубний Руський на Іван Піддубний Українець, його кинули до в'язниці. Богатиря катували електропаяльником, вимагаючи назвати номера рахунків і адреси іноземних банків, де він міг тримати заощадження. Проте за рік влада ен ка ве ес змінилася і його випустили, таки на волю. І не з порожніми руками. Після укладання в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році угоди між ес ер ес ер та Третім рейхом німецьке атлетичне товариство почало розшукувати Піддубного. Щоб не зганьбитися перед союзниками, Піддубному швиденько дали орден Трудового Червоного прапора і звання заслуженого артиста.
Німці, як і вся Європа, поважали чемпіона. Для них він був непобедимым русским борцом, а для чекістів – українським буржуазним націоналістом. сорок третього року за старого чемпіона знову взялися чекісти. ен ка ве дистам хтось доніс, що під час окупації німці пригощали Піддубного обідом з офіцерської їдальні. Дивно, але Івану Максимовичу не довелося отримати кулю в потилицю або зашморг. Навіть більше, після великої перемоги над фашизмом йому було присвоєно звання заслуженого майстра спорту. Само собою, ніхто за ласки в катівні ен ка ве ес не вибачався. Не царське це діло. Івана Максимовича після війни просто викреслили з життя, перерікши чемпіона світу жебракувати між людьми. Коли восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року він помер, його збирали в останню путь усім містом. Легендарний борець, чемпіон, якого ніхто й ніколи не міг здолати. Національний герой, яким пишалася будь-яка держава, не мав навіть костюма, а всі свої спортивні нагороди він поміняв на хліб. Його поховали в Ейському міському парку. На чорному надмогильному камені вибито: «Здесь русский богатырь лежит, Іван Піддубний, чемпіон чемпіонів». Далі на новому каналі у документальному циклі «Гра долі».
Сьогодні навіть важко й уявити, якою популярністю користувалося ім'я богатиря з Полтавщини Івана Піддубного у кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. У міжнародному спорті воно було одним із найбільш відомих і почесних. Його називали чемпіоном чемпіонів. Таким титулом до нього ще ніхто не володів. Іван ділив людей на сильних та інших. Його улюбленим жартом було дати кому-небудь потримати свою тростину. дев'яносто дев'ять чоловік із ста опускали її собі на ногу. Ця тростина, з вигляду дерев'яна, усередині була відлита з чавуну і важила майже двадцять кілограмів. Чи є на землі ще хтось, хто вас може перемогти, запитували Піддубного.
На килимі немає. А в житті мій батько був сильніший за мене. А ще жінки.
Якби не одна жінка, а точніше дівчина, Іван, можливо, і борцем не став би, а залишився би простим селянином, як його батько та брати. Іван Піддубний народився восьмого жовтня тисяча вісімсот сімдесят першого року на Полтавщині, неподалік містечка Золотоноша в селі Красенівка. Його рід по матері Науменки відзначався добрим здоров'ям та довголіттям, дехто навіть і до ста двадцяти п'яти років доживав. А родина Піддубних прославилася на всю Полтавщину неймовірною силою. Батько Максим Іванович міг зупинити бричку, ухопившись за колесо. За роги пригинав до землі бугая і легко міг кидати п'ятипудові мішки із зерном на віз і гнути підкови. А от жили Піддубні небагато, спробую всіх прогодувати. Окрім старшого Івана, у батька з матір'ю росли ще Мотря, Марина, Митрофан, Євдокія, Омелян і Микита. А землі біля хати трошки, та й у полі дві десятини. Тому й Оленку, дочку заможного селянина Вітяка, за Івана заміж не віддали. Тоді батько відіслав ображеного красеня сина у сусіднє село Богодухівку до діда, від гріха подалі. А хтось порадив Іванові поїхати до Криму, де він міг би непогано заробити у порту. Тож двадцятитрьохлітній парубок вирішив: підзароблю грошенят, вернуся, заведу хазяйство, батько Оленки ще жалкувати буде. І влаштувався вантажником у Севастопольському порту. По чотирнадцять-шістнадцять годин на день носив трапом багатопудові мішки. Доля, як то кажуть, підштовхнула Піддубного у спину. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року він випадково у Феодосії потрапив на виставу бродячого цирку. Двічі спостерігав за борцями на манежі, а на третій раз попросив дозволу спробувати свої сили. І ніхто не зміг покласти його на лопатки. Одного разу сусіда Іванових батьків, який їздив до Криму, привіз Піддубним звістку.
Іван ваш недолугий із спорту пішов, і гирі в цирку кидає. Кажуть, дівка мад'ярка його заманила, яка у них в цирку по канату ходить. Женитися він на ній зібрався.
Брати одразу написали Іванові.
Батько на тебе гніваються і погрожують зламати об тебе голоблю. Краще до Різдва не приїзди.
Ну що ж, не приїзди, так не приїзди, а як Емілію залишиш? Йому тільки двадцять сім, а їй вже майже сорок. Він був абсолютно зачарований пристрастю зрілої та досвідченої в амурних справах жінки. А вона чомусь не поспішала за нього заміж. Все на глядачів своїми чорними очима поглядала, напевне, багатого жениха шукала. І незабаром він зрозумів, закохане серце підказувало правильно, не був він єдиним володарем цієї красуні. Втекла його кохана Емілія з багатим купцем. Та попри все Іван цирку не покинув.
Парад алле він виходив, тримаючи на простягнутій руці трьох гімнастів. Іншого разу брав на плечі дерев'яний телеграфний стовп, а з обох боків звисало чоловік по десять, доки стовп не ламався. Але головний номер – боротьба. Завдання – повалити супротивника. Піддубному, з ким би він не боровся, це вдавалося щонайбільше за п'ять хвилин. Одного разу, гойдаючись на трапеції, гімнастка Маша Дозмарова кокетливо попросила Піддубного: «Іване, зніміть мене». Однією рукою обійняв її за талію, і коли поставив Машу на землю, з'ясувалося, що вона йому і до плечей не дотягується. Тепер кожного разу після вистави Іван проводжав Машу додому. Дорогою вона про щось весело щебетала, а він здебільшого сором'язливо відмовчувався, погладжуючи вуса. Він міг би посадити її собі на долоню, настільки вона була крихітною і тендітною. Любов була взаємною. Піддубний вирішив одружитися, і тому дівчину називав своєю нареченою. Гастролі тисяча дев'ятсот другого року у Тифлісі почалися з трагедії. У перший же день загинув від лапи розлюченого лева приборкувач. А ще через день Іван, стоячи за кулісами, почув крики. Виглянув на арену, трапеція самотньо розгойдувалась під куполом. На арені, неприродно вивернувши голову, лежала мертва Маша. Убитий горем Іван неначе онімів. Упродовж кількох місяців він мовчки лежав і плакав у готельному номері. Він вирішив покінчити з цирком. Але несподівано він отримав телеграму із Петербурга. Його кликали до столичного атлетичного товариства.
Не відкладайте приїзд, так як він пов'язаний з вашою майбутньою кар'єрою. Президент товариства граф Рібоп'єр.
З того часу за чотири роки, з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'ятий, Іван шість разів був чемпіоном світу з боротьби і за понад сорок років залишався непереможним борцем у світі. Піддубний прославився як великий майстер французької боротьби, але згодом в Америці, де не визнавали цього виду спорту, йому довелося опанувати і боротьбу вільного стилю. тисяча дев'ятсот десятого року тридцятидев'ятирічний Іван Піддубний одружився із жінкою сліпучої краси. Це була актриса Антоніна Квітко-Фоменко. Розпрощався з ареною і разом з дружиною та двопудовою скринею золотих медалей повернувся у рідне село на Полтавщині. Він мириться з батьком, який вважав спортивну кар'єру сина безпутною. Купує двісті гектарів землі, щедро наділяє нею свою рідню, будує у Богодухівці садибу. Дружина повністю розділяла пристрасть чоловіка до господарювання і господарством захопилася серйозно, навіть пропонувала виписати з Австрії механіка, щоб збудувати два млини.
У цій сільській ідилії Іван Піддубний прожив три роки. Але поміщик з Івана вийшов поганий, і він розорився. Один з його млинів зі злості спалив його молодший брат, а другий, так само як і маєток, йому довелося продати, щоб сплатити борги своїм кредиторам. Гроші закінчилися, і хоча йому вже було за сорок, довелося повертатися на бійцівський килим. Про Піддубного знову заговорили, його знову побачили на циркових манежах, на підмостках літніх театрів. Але заробляти на шикарне життя вимогливій Антоніні йому ставало все важче. Часи ж наступали якісь неспокійні. Піддубний погано розбирався у розкладі сил, що боролися за владу і обіцяли незабаром прекрасне життя. Зі своїх гастролей Іван Максимович привозив дружині зовсім не такі кошти, про які вона мріяла. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під час гастролей в Одесі він дізнався, що Антоніна втекла з денікінським офіцером, прихопивши з собою скриню із чемпіонськими медалями чоловіка – два пуди золота. Не пройшло й півроку, як дружина прислала листа. «Ванечка, пробач, на колінах пройду увесь шлях до тебе». Він не пробачив і не відповів. Ось тільки у погляді чемпіона чемпіонів з того часу назавжди залишилася якась гіркота. У п'ятдесят три роки Іван Піддубний зустрів своє останнє кохання. На гастролях у Ростові-на-Дону він познайомився з Марією Семенівною, мамою молодого борця Івана Машоніна, якого він ще хлопчиськом наставляв на правильний борцівський шлях. Його сорокарічна мама була вдовою, працювала у пекарні і була приємною та хазяйновитою. Гастролі ще не закінчилися, а Піддубний вже зрозумів, що бачити Марію Семенівну щодня стало для нього необхідністю. І утворилась у Івана Піддубного нова сім'я, цього разу міцна і справжня. А сім'я вона грошей потребує. Неп поніс його по містах і селах, навіть заніс до Німеччини, потім до С Ш А. Там Піддубний мав справжній фурор, об'їхавши всю країну. У п'ятдесятисемирічному віці він був визнаний найкрасивішим чоловіком на міжнародному конкурсі чоловічої краси у С Ш А і проголошений чемпіоном Америки. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого, обтяжений кочовим життям циркового артиста, Іван вирішує повернутися додому, до рідного села. Але за порадою дружини, яка була родом з Ростова, разом з нею та пасенком оселяється у сусідньому містечку Єйську. Піддубному шістдесят три. Але він продовжував боротися, укладаючи на лопатки і набагато молодших за себе. Але слава – це не вічне свято. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Івана Піддубного запроторили до в'язниці Ростовського управління ен ка ве ес. Там його катували електропаяльником, вимагаючи назвати номери рахунків і адреси закордонних банків, де він міг би тримати свої заощадження. Та за рік його випустили. Часто Піддубний розповідав, що його ув'язнили за пашпорт. Піддубного записали «русским» і літеру «І» в прізвищі замінили на «О».
Міліція на його заяву обміняти документ відмовила. Тоді він сам виправив прізвище літеру, закреслив слово «русский» і написав «українець». У перші ж дні окупації Івана Максимовича затримали люди з гестапо. Вони побачили сімдесятирічного чоловіка, що спокійнісінько ходив по вулиці у солом'яному капелюсі, у сірій сорочці на випуск і з п'ятикутною зіркою на ній, орденом Трудового Червоного прапора. Слава врятувала Піддубного. Його ім'я було добре відоме німцям. Більш того, скоро він почав працювати маркером у більярдній. Треба було якось годувати свою сім'ю. У лютому тисяча дев'ятсот сорок третього у Єйськ увійшли частини Червоної армії. На Піддубного посипалися доноси, мовляв, на німців працював. Провели ґрунтовну перевірку, але ніяких фактів співпраці з фашистами не виявили. Його роботу у більярдній кваліфікували як чистий комерційний заклад. І хоча у переможному сорок п'ятому йому нібито прощають гріхи, нагороджуючи званням заслуженого майстра спорту, потім влада його просто викреслює з життя, примушуючи вже немічного і старого чемпіона чемпіонів побиратися між людьми. І Піддубний, предки якого доживали до ста двадцяти п'яти років, не дотягнув і до вісімдесяти, помітно почав здавати. Він навіть не виходив на призьбу перед будинком і вже не гуляв улюбленим маршрутом від дому до лиману. А інколи від недоїдання він звалювався на ліжко і так лежав декілька днів, щоб хоч якось відновилися сили. Помер Піддубний восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року від інфаркту на сімдесят восьмому році життя. Збирали його в останню путь усім містом, бо у прославленого борця, яким би по праву пишалася будь-яка держава, не було навіть костюма. Усі свої спортивні нагороди він виміняв на хліб. Поховали його не на кладовищі, а в міському парку, де в роки війни ховали загиблих льотчиків. Поставили просту огорожу. На дощиці написали «Іван Піддубний». Незабаром могилу буквально стерли з лиця землі. У парку паслися кози і корови. Галас підняли американці. Як це? Могила чемпіона чемпіонів травою поросла. Справа закінчилась гранітним пам'ятником. На чорному кам'яному надгробку вибито «Здесь русский богатырь лежит». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році стела на його могилі була розбита, і на ній брунатною фарбою було написано «Хахол Петлюровець». Іван Піддубний завжди відхиляв вигідні пропозиції махінаторів від спорту та політики, бо до кінця життя пам'ятав напутні слова батька, який, випроводжуючи його із села до Севастополя на заробітки, сказав:
Пам'ятай, Іване, що роду ти з батька матері козацького, запорозького, і що козаку честь дорожча матері, дорожча батька рідного.
Запам'ятай, Іване, продаси честь, не син ти мені, і я не батько тобі.